Оці три принцеси хорошо устроїлися. Хтось в креслі, хтось воно лапки бантиком сложив, лежить. Воно я вже там і кирпичі, і все, бо ми ж виход риємо, тонель. Ми як в тюрмі, да, тут сидимо, риємо тунелі. Гуляєте два рази в день по три години, сидите в такій свободі. Ну, сирени — це вже для нас звичний фон в Дніпропетровській області. Якби тільки сиренами закінчувалися ці справи. Ну, вони зараз про сумне не будемо. Ми не звертаємо уваги на ці сирени. Ось собачки головне, що не страждають. Лайза, Лайза, що ти хочеш теж на кресло? Це ж одне кресло зайняло, а це ж чекає, хоч воно трошки відвлічеться. <laughs> Доця щаслива, воно голову положила. А це ж чекає, коли вона щось там піде під'їсти чи, чи попить, і зразу займе її місце. А Ліза робить вигляд, що їй взагалі це все не цікавить. Хто там гарчить? Хто там гарчить, га? І Лайза зараз зробить вигляд, що їй не цікаве крісло, і буде далі продовжувати. Ось оця спільнота, я вже збираюся додому. Вони мені сьогодні, звісно, трошечки настрій підпортили. Ну, я їм вибачаю. Щось ці дні взагалі якісь несприятливі для спілкування. Гер, дай ти щось підгаркуєш, підчихуєш. Ой, Коржик гавкає. Все, бім, бім, вовчик з білкою. Лисиця на свободному вигулі, героїня. Нора, як завжди, в себе. Тут воно там вдалині. А все, зараз вам покажу, у нас каштанчик перейшов на літню резиденцію. Йому кресло, рядниночка. І ми тут будемо ночувати. Тому що каштанчик у нас не знає, де туалетик. Він гуляє на вулиці, а пісяє в приміщенні. Хоча б влітку ми від цього хочемо відпочити. Хай він свіжим повітрям дихає двадцять чотири на сім. Да, каштанчик? Він не возражає. Він у нас молодець, такий хлопчик. Всім бажає гарного вечора. І не сердиться. Йому тут добре, він зараз ляже на крісло і буде, як цар барон, лежать. Отакі справи.